Уявіть, ви цілий тиждень парилися над своїм відео і створили його ідеальним. Опублікували на YouTube, і ще через тиждень воно зібрало цілих сімнадцять переглядів. То як вам відчуття? В той самий час якийсь хлопець знімає на ту ж саму тему зі старого Xiaomi, де іноді навіть фокуси нема та майже без монтажу, і відос залітає на десять тисяч переглядів. Аж дупа вогнем палає. Правда ж? Ось сім причин, чому варто не боятися та викладати неідеальне відео, викладати як є та продовжувати створювати нові ролики. Перше. Краще криве, ніж мертве. Нехай ваше відео трохи смикається, трохи не в фокусі, але воно живе, а не гніє в чернетках. YouTube не оцінює, скільки ви старалися. Він дивиться, чи взагалі ви є на майданчику, чи ні. Давайте чесно, що гірше, не ідеальне відео чи відсутнє? Подумайте про це так. Якщо ваше відео лежить у чернетках, воно мертве, його не існує, воно не набирає перегляди, не приносить досвід, не вчить вас нічому. Але якщо ви його опублікуєте, навіть трохи кострубате, недосконале, у нього з'являється шанс. Може, воно когось зачепить, а може з нього почнеться ваша історія, а може просто хтось напише в коментарях: у тебе фокус тікає, але ти крута або крутий. І отут уже є взаємодія, є рух. YouTube – це не виставка шедеврів, це тренажерний зал. Тут не дивляться, хто найчистіший. Тут важливо, хто прийшов і тренується. Навіть якщо поки з маленькою вагою, навіть якщо з кривим хватом, але прийшов. Друга причина – алгоритму пофіг на вашу камеру. Правда така, YouTube не оцінює якість камери, він оцінює реакцію людей. Чи додивились до кінця, чи залишили коментар, чи натиснули підписатись, підпишіться. І якщо глядач щось для себе отримав, пораду, емоцію, натхнення, йому плювати, був там мильний кадр чи крива картинка. Бо люди приходять не за ідеальним пікселем, а за живим досвідом. Тому не затягуйте, навіть із технічним косяком ваше відео може допомогти, навчити або просто потішити когось. А це і є найважливіше для алгоритму. Третє. Перші відео завжди як перший млинець, комом, але все одно їстівно. Не мучте себе. Усі ми починали з фейлів. У когось фон був як з двохтисячних, у когось звук, не знаю, наче з каструлі, а в когось тінь на обличчі, там, типу він якийсь Бетмен. І що? Хтось посміявся в коментарях, а хтось підписався, хтось сказав «круто, дякую».
Бо насправді це не невдала спроба, це тест-драйв, ваш перший панкейк. Трохи кривенький, трохи підгорілий, але він початок сніданку, а не фінал кар'єри. І так, потім буде краще. Але буде краще завдяки ось цьому першому ляпу. Четверте. Люди люблять не ідеальність, люди люблять щирість. Ви здивуєтесь, але саме дрібні косяки зближують із глядачем. Коли десь смикнув фокус, помилились чи ковтнули літеру або кішка заволала десь фоном. Це не мінус, це плюс до людяності. Бо ідеальну картинку вже там всі бачили. А от справжня людина, яка не ховає свої фейли, а, яка викладає як є, викликає довіру. Якщо щось не так, то скажіть про це в кадрі. Так, знаю, трохи мильно, старий килим на стіні, але як є, нехай буде. Ви не зірка зі сцени, ну, принаймні поки що. Ви друг по той бік екрану, а другу пробачають все, крім фальші. П'яте. Недосконалість – ваш стиль. Зробіть провали своєю фішкою. У вас не ідеальне відео? Прекрасно. Нехай буде рубрика «Час, де камера живе своїм життям». Бо якщо ви не вибачаєтеся за помилки, а використовуєте їх із гумором, глядач відчуває, що ви сміливіші за його страхи, і він саме через це й залишиться з вами. YouTube повен однакових, а от людей, які не бояться бути дивними, одиниці. Станьте одним із них. Шосте. Криве відео дорівнює більше коментарів. Так. Уявіть, ви викладаєте відео з легким багом і тут понеслось. А у тебе фокус плаває, профі, щось звук як із підвалу. Ха-ха, від тебе камера тікає. І це дуже лайтові дурацькі приклади. І що? Коментарі, реакція, взаємодія. Для алгоритму це золоті сигнали. Навіть якщо хтось потролить, ви вже у виграші. Бо краще трохи криво, але з реакцією, ніж ідеально та ніхто не гляне. Так, хейт – це неприємно, але для YouTube, о, відео викликає емоції, просунемо. До речі, як ви реагуєте на такі коментарі? Напишіть під відео. В мене є ідея записати про це відос. Про хейтерів, про те, як вони ламають авторів каналів, та що з цим робити, як їх використати собі на благо. Було б таке цікаво. Якщо так, то підписка на канал та коментар під цим відео. А далі, сьома причина – люди приходять не за пікселями, а, а за вами. Часто ми думаємо, от куплю нормальну камеру, мікрофон, світло, тоді і почну по-справжньому. Але знаєте що? Глядач лишається не через техніку, а через вашу енергію, думки, стиль, щирість. Бо поки ви женетесь за картинкою, хтось уже говорить прямо в серце аудиторії. І фокус там трошки плаває, і світло не з Голлівуду, але є ви. І цього достатньо, щоб подивитися і сказати: нарешті я знайшов когось справжнього. Тому не чекайте, не затягуйте, не відкладайте на краще потім. Техніка, що запускає канали, публікуйте як є. І вже наступне стане кращим, але стане кращим завдяки невдалому, цьому невдалому. Так воно і працює. Це настільки круто дивитись себе рік, два або десять по тому. Ви мені ще й подякуєте потім. Якщо ви хотіли б експертний канал а, і вам потрібна допомога, то замовляйте консультацію. Можна навіть за донат. Посилання в коментарях. До зустрічі!